Вітаю, діти! Хто це до нас сьогодні завітав? Так, ведмедик та зайчик. Але в них сталася біда. Вони пішли гуляти та загубили доріжку додому. Допоможемо їм знайти її. Так, допоможемо.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованим зайчиком та ведмедиком, водичка, пензлик, фарба коричневого кольору і вологі серветки. Тож беремо правильно пензлик, ось так трьома пальчиками, мочимо в водичку, у фарбу, притримуємо наш аркуш і малюємо доріжку спочатку для зайчика. Ось так, рівну доріжку зліва направо. Не поспішаємо, малюємо. Так само продовжуємо. Ось так. Ось така доріжка вийшла для зайчика, але і для ведмедика потрібно намалювати. Мочимо у фарбу і спочатку вгорі, і внизу таку саму. Ось такі доріжки в нас вийшли для зайчика та ведмедика.
Наші ведмедик та зайчик дуже дякують вам, малята, за допомогу. Тепер вони підуть по доріжці і легко знайдуть доріжку додому. До нових зустрічей!